Добрий день, шановні підписники! Сьогодні буде невеликий відеозвіт про те, скільки я заробила на фотостоках за липень місяць і які фотографії продавались в мене в липні. Так, одразу озвучу суму, яку я заробила за липень місяць, це дванадцять доларів вісімдесят вісім центів. Поясню, чому так мало, тому що зйомок на сток в мене було дуже мало, одна чи дві. Ось, якщо ви зніматимете кожен, кожен тиждень, у вас будуть великі зйомки, скажімо так, по п'ятсот кадрів, по чотириста-п'ятсот кадрів кожна зйомка. І ви хоча б завантажувати будете по шістсот-сімсот фотографій на місяць на фотосток, ви отримаєте значно більше, ніж я. Але це при умові, якщо фотографії ваші будуть стоковими. Так, ну суму я озвучила, кого цікавила тільки сума, ви можете одразу виключати відео, не тратити свій час. А зараз я хочу показати, які ж фотографії в мене продавалися в липні. Ось на екрані ви бачите ті фотографії, що, які в мене в липні купили. Ось долари в мене купили і гривні, такий фончик. Ось таку фотографію купували. Це я в одному з відео, я, до речі, залишу посилання на це відео. Я розказувала, як я знімала цю, цю серію фотографій. Так. Ось таку фотографію купили на сто двадцять три ер еф фотостоці. До речі, такі, такого плана фотографії з конструктором, з блоками досить часто продаються. Ця фотографія була завантажена минулим літом, по-моєму, так. Вона досить довго висіла на, на стоці, от не продавалась, і ось почала продаватися. Це, про цю фотографію можу сказати, що це не сок, це імітація сока. Це я в воді розводила барвник і ось фотографувала каплі і імітувала, скажімо, ну, скажімо так, імітувала сам сок.
Так, зараз трошки щось мишка, мишка тормозить. Так. Слідуюча фотографія. Такі фотки часто продаються. Небо можна спокійно фотографувати, ну, і завантажувати на сток. Це продається. Так, ця фотка належить до серії фоток з миючими засобами. Це у мене кольоровий папір. Такі фотографії теж, от, як фони, вони частенько продаються. Ця фотографія рідко продається, але ж я колись знімала весілля, зараз менше таких зйомок, і я робила такі фотографії. На такі фотографії не потрібен реліз, можна спокійно загружати на сток. Ця серія фоток часто продається. Фотографії з кавою також у мене непогано продаються. Ця фотографія зроблена в тому році, в минулому, і завантажена також в минулому році. Вона в минулому році продавалась і зараз от продається. Суші продаються, так що якщо ви любите суші, купуєте їх часто, ви можете їх фотографувати спочатку, а потім вживати вже в їжу. Оця фотографія досить часто продається, робиться вона просто, як бачите, тут, що тут, блюдце, чашка і ложка з кавою. Якщо ви п'єте каву, тим паче, ну, цю фотографію легко зробити і варто зробити. Така фотка часто продається.
Це імітація крові в пробірці. Теж розводила просто барвник. Дуже багато, ну, не дуже багато, але досить багато я до, до, додавала, щоб була імітація крові. Пробірку купувала в звичайній аптеці. Коли був, скажімо так, пік захворюваності на ковід в Україні, то у мене ця фотографія часто продавалась. Зараз почала рідше продаватися, тоді частіше продавалась. Так, ця фотографія взагалі перший раз продалася від того моменту, коли я завантажила на сток. Це е, події Майдану. Тобто до дві тисячі чотирнадцятого року фотографія зроблена. Так, ця фотографія, як я вже казала, часто продається. Ось іще фотографія кави. Бутерброд часто продається. Ось це фотографія на новорічну тематику. Цілу серію купили.
Так, про цю фотографію хочу розказати, коли знімала відео про фони, які я фотографувала вдома, скажімо так. Посилання на відео залишу в описі також. Це фотографія, ну, в ту серію я цю фотографію не знімала, але так скажу, що це фотографія просто скляної, скляної двері. От. Вона зроблена з малою глибиною різкості, тому тут різкість є, тут далі її немає і спереду немає. Але ця фотографія досить часто продається. Мабуть, я думаю, що її використовують як фончик якийсь. Друзі, зараз, зараз от хочу вернутися до цієї фотографії, бо це не події Майдану, як я сказала, а це події е, початку ковіду в Україні. Ви бачите, всі в масках. Я неправильно сказала, що це події Майдану. Ця фотка не така стара, як я сказала. Далі дивимось фотографії. Фотографії діток, які граються, також доволі часто продаються. Ось ще одна фотографія кави з тої ж серії, про яку я розказувала. Фотографії коробочки, ну, продаються, але не так часто. Не дуже часто. Так, ну і все. Дякую вам за перегляд. Поставте лайк, якщо відео було корисним. Підпишіться на мій канал, бо багато хто дивиться без підписки. Дякую вам за підписку, дякую за ваші лайки та коментарі. Всього вам найкращого.